Чоловіки, у мене є для вас справжній скарб. Продається мій Subaru Outback 17-го року з пробігом 80 тисяч, об'єм двигуна 2,5 літра, і він пригнаний з США. Двигун у нього опозитний, 4 циліндри, це універсал підвищеної прохідності, і він аж ніяк не уступає кросоверам. Має постійний симетричний повний привід Symmetrical AWD, коробка автомат, він має високий для свого класу кліренс, більше 200 мм, круїз, контроль, об'єм багажника 512 літрів, зі складеними задніми сидіннями 1800 літрів. Авто пройшло техогляд у цьому році, має ахуєнну зимову гуму Йокогама, має новенькі дзеркала заднього виду з повторювачами поворотів. Це авто було мені як дитина, тому воно завжди обслуговувалося вчасно і з найкращими матеріалами. Всі документи по обслуговуванню є у наявності. Продаю, тому що наша їбана влада не дає спокійно працювати малому бізнесу, і мені треба додаткові кошти для того, щоб врятувати те, що, блядь, лишилося. Ціна 15 500 доларів.